Правоохоронці нейтралізували потужне злочинне угрупування, яке намагалося тримати в страху мешканців Вінницької області. За інформацією прес-служби СБУ, у результаті спецоперації правоохоронці затримали лідера банди, так званого смотрящого за областю, відомого кримінального авторитета на прізвисько Комар. Також вони затримали ще двох учасників угрупування. Серед них підсанкційний кримінальний авторитет, який має вплив у кримінальному середовищі. За даними слідства, зловмисники більше ніж 10 років тероризували місцевих мешканців та вибивали з них гроші за неіснуючі борги. Бандити діяли з особливою жорстокістю і поступово поширювали свій злочинний вплив на територію регіону. Встановлено, що злочинці створювали штучні конфліктні ситуації, а потім вимагали великі суми грошей за, так би мовити, мирне вирішення спорів. У разі відмови платити данину учасники угрупування погрожували потерпілим та їхнім близьким насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Правоохоронці задокументували, як лідер банди Комар та його поплічники вимагали із місцевого підприємця 20 тисяч доларів і погрожували вбивством, якщо він не сплатить гроші. Співробітники СБУ затримали зловмисників на гарячому під час передачі першої частини данини у розмірі 10 тисяч доларів. Під час обшуків за місцями проживання затриманих вилучено вогнепальну, травматичну та холодну зброю, боргові розписки від потерпілих та чорнові записи з обліком сплачених грошей, великі суми готівки, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони із доказами незаконних дій. Наразі лідеру банди та її активним учасникам повідомлено про підозру за статтею Кримінального кодексу «Вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану». Зловмисникам обрано запобіжний захід тримання під вартою. Фігурантам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.